На сході сиділа стара у Ярнвіді, там породнила Фенріра рід. Стане один з того родоводу нищити місяць у тролля подобі, тіла шматуватиме мертвих людей, обитель богів червонітиме кров'ю, сонячне світло влітку зчорніє, бурі буятимуть. Чи знаю достатньо? Нічого не зрозуміло? <clears throat> Не біда, зараз я вам все розтлумачу. Спочатку варто пояснити, хто така та стара, що сидить у Ярнвіді. Що таке Ярнвід? Це такий собі ліс, цілком із заліза, різновид Мюрквіду, лісу Мороку, який в скандинавській священній географії знаходиться рівно там, де кінчався Мідгард, знаний скандинавам цивілізований світ, світ людей, нас з вами. Здогадно, таких світів було багато, і одним із них був Ярнвід, ліс заліза, а стара, яка в ньому сидить, то велетка Арнгбода, коханка Локі, чи то бога, чи то велета, за походженням він йотун, друзі. Її рід, який шматуватиме тіла і робитиме погано зі світилами, це нащадки вовка Фенріра, його дитят вовків і кровожерливого пса на ім'я Гарм. То от сини Фенріра, вовка сина Локі, наприкінці світів зжируть наше з вами сонце. А його син Гарм так само проковтне місяць.